Привітики, шановні глядачі на моєму каналі Любов Завальнюк. І ми продовжуємо просто шалену череду класних інтерв'юшок. А, отож, сьогодні в нас в гостях маг Веліар. Веліар, привіт! Мені, мені дуже частенько прилітає, знаєш за що?
Вітаю.
І в коментарях, і в інстаграмі. Ну ви ж духовний практик, ви ж там молитеся, медитуєте і дружите з магом Веліаром, він же ж такий чорний-чорний. Але ви знаєте, це дуже корисний обмін досвідом, я неодноразово на це буду наголошувати, нам треба спілкуватися. І тема в нас сьогодні дуже класна. Розкажи. От є дівчата, які приворожують хлопців. Ну, як дівчата хлопців приворожують, це типу ок. Але є іноді випадки, коли хлопці приворожують дівчат. І буває дуже часто жінки у віці шістдесят років, п'ятдесят років, розповідаючи от, е, історія з життя, е, є, е, була така ситуація, е, коли до моєї коліжанки на прийом прийшла жінка, дуже гарна, дуже розумна, е, чудова, прекрасна жінка, але е, вона багато років прожила зі своїм чоловіком, в них прекрасна родина, але в них стосунки більш дружні. Не, от з самого початку не було такої, знаєш, фізичної пристрасті. Але за рахунок того, що стосунки були дружніми, в них гарна родина, в них підростає синочок. Але е, жінка каже, що я, ну не знаю, якось от не відчуваю я того шаленства. Почала роздивлятися і виявилося, що на жінці приворот. І коли почала розглядати, там колись вона подобалася хлопцю, який її приворожив перед її весіллям. Але так як вона кохала щиро іншого чоловіка, вона вийшла заміж і все життя прожила з цим приворотом. І лише після п'ятдесяти років цей приворот було знято. Уявіть собі, яка була історія. Жінка каже, нічого собі, в мене взагалі життя заграло іншими фарбами, зовсім по-іншому. Розкажи, що це за зараза і як <laughs> від цього позбутися, як зрозуміти, що щось не то з тобою.
Пікантне питання, але дуже важливе. Е, хочу сказати, що зараз дуже багато чоловіків е, прибігають до приворотів і до приворотної магії. А, і справді привороти можуть робити і чоловіки, і хлопці, е, і це зовсім не так, е, е, не так навіть і рідкісно, як. Е, так.
Розкажи, як це? Мені аж цікаво, що вони роблять для цього? Там по фотографії ворожать, там волосся крадуть, що?
Ну, по-перше, е, По фотографії завжди робляться ритуали, можна там на перехресті, на кладовищі, але це професійна магія.
Угу.
А хлопці, багато з, багато з них мають таку перевагу, що вони можуть дарувати подарунки. Тобто дівчині це складніше зробити чоловіку, а чоловік може це зробити. І, як правило, на подарунки і ставляться привороти і прив'язки. В першу чергу намагаються зробити прив'язку сексуальну. І щоб це через сексуальну прив'язку жінку розкріпостити до себе, щоб жінка чи дівчина пішла на зближення з цим хлопцем.
Як це працює? На якомусь чакральному рівні це ставиться якась така, не знаю, енергетична ловушка на першу чакру? Що?
А, ну, в першу чергу тут знову ж таки залежить від майстра. А майстер неофіт піде робити на першу чакру. А досвідчений майстер робить приворот на дівчину чи на жінку на сердечну чакру.
І я бачу, як свічечка така чух-чух-чух-чух-чух-чух.
На аджну. Так, на аджну. Тобто е, дівчина чи жінка, вона завжди думає і мислить, і взагалі відчуває себе, от е, все у неї сходиться у серці. І вже звідси е, жінки, дівчата, вони розкриваються отак, і вверх, і вниз. І тут е, дуже часто йде е, момент того, що чоловік намагається нав'язати от дружнє спілкування. Тобто саме дружньо, саме от може навіть без, без якихось пікап підкатів, е, через це е, дівчина смущається, тобто е, їй стає дивно, як і чому саме дружньо. Тобто, якщо от вона сприймає е, це як більше, ну, інтимно, так, для себе. І починаються вже через це зароджуватись от такі у неї бажання вже до цього хлопця чи до е, чоловіка. Е, він її прив'язує до себе таким чином, і дівчина бачить, що її от, ну, що її хотять, але от, ну, починається буря таких думок, і все-таки дівчина відповідає е, погодженням.
Це ж пригнічення волі.
Бувають банальні е, подавлення волі, коли просто робиться через кров, через волосся, е, тобто у дівчини крадеться волосся е, там, або хлопець робить через кров е, і фото цієї дівчини ритуал. Це дуже добре працює. Потім є, коли хлопець додає частину своєї крові а, або семені в напої чи в їжу, і дівчина, з'їдаючи це, прив'язується до хлопця.
Угу. Тобто, чекайте, не лише дівчата тим балуються, а ще й хлопці.
Так, так.
Як часто?
А, насправді, до речі, дуже отруйно це діє. А тут е, треба зважати, наскільки е, людина професійно цим займається, тому що е, такий приворот от хлопці чи чоловіки можуть робити тільки професійно, або через майстра, або самостійно, але якщо вони справді розбираються в цьому дуже добре. А просто так е, зробити, як з менструальною кров'ю роблять дівчата, це так не вийде. Тобто, або є, ну знову ж таки, будемо відвертими, є момент е, сексуальний, так, коли дівчина може вступити в контакт з хлопцем, але не бажати з ним бути. Це буває рідко, як правило, дівчата, вони вступають уже в стосунки якісь, так, але все одно, якщо е, е, якимось чином вона глотне, ковтне його сперму, то через неї робиться дуже сильний приворот, там просто треба...
Ну це якщо хлопець майстер практикує, він в цей момент може якось
Так, можна клієнту дати заговір, він, він зробить дуже легко. Там, ну, три строки і все. І сильний намір. Використовується енергія оргазму. От ти, до речі, так, ти пишеш от дуже часто інтерв'ю з тантричними майстрами, так, з ведичними.
сексуальну енергію.
От тобі вони можуть теж відповісти на питання, що от момент оргазму, як чоловічого, так і жіночого, оцей момент саме піку можна промовити і візуалізувати чітко те, що ти хочеш від тієї людини, і воно зразу піде. Навіть є тантричні ритуали, коли чоловік і жінка йдуть, йдуть, йдуть до оргазму, і на піки, на піці оргазму її, її, ну, її та його, вони спільно е, відправляють свою, свій посил у Всесвіт, так, що там ми бажаємо там розбагатіти, здобути те, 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 те.
Мати дитину.
Так, мати дитину, або захистити свої стосунки і зробити брак, щоб це був на весь, на все життя, щоб були поєднані їх долі. Таке буває. Тобто це дуже потужна магія, і от на піці оцих хвилі емоцій і енергії, виходу цієї енергії, відбувається дуже сильна прив'язка і дія.
Дивись, певною мірою чоловічий приворот – це така ситуація, коли подавляється жіноча воля. Коли жінка прив'язує до себе чоловіка, вона його волю прогинає. Якщо чоловік жінку, то її воля прогинається. Чоловіки спів... спиваються, починають лаятися, в них душа рветься на частини. Як жінка реагує?
У жінки йде одразу, якщо приворот на жінку, то це блокування анахати і блокування, в принципі, аджни. Це блокування, знову ж таки, йде на усе творче, на оце усе жіноче, на жіночу енергію, на е, розкриття своєї духовності, тобто блокується одразу емоці... емоційний стан. Тобто чоловік втрачає розум, тобто на нього жіночі привороти діють так, що вимикається от сфера раціо, так? А на жінку, коли робиться приворот, то вимикається сфера мислення, тобто чуттєва сфера. Тобто тут, знову ж таки, вплив на жінку – це ну, блокування жіночої енергії на постійній основі.
Е, як,
Безпліддя може бути від цього.
як можна побачити, це, от, що жінку приворожили, як жінці зрозуміти, що її приворожили? От е, заблокувалися емоції, які ще є ознаки? От в чоловіків...
Жіночі проблеми.
Ага.
Жіночі проблеми. Також, е, взагалі, е, те, що людина, окрім цього чоловіка, вона не може нічим більше зайняти свої думки, або все, чим вона займає себе, це ну, роздратованість, це агресія, все не подобається. А чому ще? Іноді чоловіки роблять хитріше. Вони е, жінку чи дівчину купують, умовно кажучи.
Це як?
А одразу от, квіти, подарунки, е, там машина, все таке інше. І дівчина наче такого і шукала. Але цей чоловік спочатку кидає приманку, робить приворот паралельно, а потім вони сходяться, живуть вже разом, і потім відкривається деспот, справді. І я так багато дівчат потім рятував від цих стосунків, тому що півроку десь даруються квіти, все таке, а потім, от коли в, в них вже брак і все таке інше, то потім починається побиття, е, Постійне побутове насильство. І від цього жінка, під, ну, ще будучи під приворотом, вона не може і піти від чоловіка. Тобто перев'язуються шляхи з людиною.
Е, ось такі привороти. Е, їх реально зняти і як вони знімаються, який потім шлях реабілітації? Бо коли чоловік довго під приворотом і з нього це все знімається, він певний час знаходиться у прострації. Це, знаєш, як спригнути з голки. Да? А е, жінка, як проходить період реабілітації, що її наповнює потім і повертає до життя?
Я б сказав, що е, жінка стає агресивною, вона починає не відпускати цих стосунків вже.
Mm.
А, і вона в певний час навіть, ну, думає про себе, що вона зробила помилку. У жінки одразу після цього треба робити відкриття доріг на любовну сферу, тому що якщо чоловік постійно її намагається тримати з собою, щоб вона була з ним, робить приворот, то потім жінці просто блокуються всі чоловіки. І от вона вже нікого не притягує, ніхто не притягується просто. Якщо чоловіку ще треба, на чоловіка ще треба зробити закриття від жінок, то жінці робити не треба. Я от працюю і працював, і дуже часто звертаються жінки, що от погано розійшлися з чоловіком, ну, зі скандалом чи з чимось, все, потім не може знайти собі хлопця роками, десятиліттями.
І що це? Як це працює? Тобто перекриті дороги.
Це працює так, що перекриті, перекриваються дороги, а на духовному плані так і залишається, що це чоловік і жінка, і до неї просто Всесвіт а, не притягує а, чоловіків, з якими вона справді могла, могла бути б щасливою.
Угу. А браточка прилітає тому чоловіку, який зробив приворот?
А, звичайно, але якщо це робити певний а, а, возврат, тобто якщо, знову ж таки, відсилати це назад.
Яка розплата чоловіка за приворот? Жінка розплачується кармічно, розплачується щастям своїх дітей і онуків, своїм щастям, хворобами. А чоловік чим платить?
Тут, в принципі, аналогічно, тільки я ще додам, що, що в тому, що в іншому випадках людина завжди розплачується щастям. Тобто, що жінка, що чоловік. І розплачується грошима.
Все, все, що в цьому світі потребує, і все, що має найбільшу енергію, це сексуальність і сексуальна енергія, це гроші і грошова енергія, і це щастя. Відбери у людини ці три складові, не буде нічого у людини.
Мгм.
Ні влади, ні слави, ні грошей, ні здоров'я.
Мгм.
Просто от забери ці три, три речі. Якщо забереш щастя, піде здоров'я. Якщо забереш сексуальну енергію, піде гроші, піде здоров'я. Тобто от, оці три складові, тобто, е, ну, дуже взаємопов'язані.
Чи є у приворота термін давності?
Так, у всіх приворотів є певний термін. Якщо він не спрацював на протязі трьох місяців півроку, то приворот вже й не спрацює. Або якщо він спрацював, люди побули, побув певний інтим, і це далі не склеїлося, то теж приворот розвалюється.
А якщо людина розійшлася з чоловіком, який зробив приворот, от розійшлася, але не знімала в майстра, скільки років має пройти для того, щоб онулити базові установки людини?
Щоб оновити людину після дуже тяжкого і важкого бекграунду, довгого, потрібно десь півроку, щоб людина відновилася повністю, всі чакри, вся енергетика, щоб стала новою. Тому що будь-який сексуальний контакт – це майже на сім років з людиною утворюється врізка, тобто люди стають пов'язаними енергетично.
Ну, тобто, а ти ж можеш ці врізки анулювати?
Можна, але це треба роби, робити роботу, працювати з людиною.
Тобто це вичищаєш людину, людську енергетику, всі прив'язки.
Так. Так.
Коли звертається до тебе жінка, як часто ти бачиш приворот? Ну, от, наприклад, звернулося десять жінок, да? Середня статистика. От з десяти жінок, скільки жінок можуть бути під приворотом?
Три-чотири.
А якщо звертаються чоловіки, скільки чоловіків може бути під приворотом?
Шість, сім.
Тобто в два рази більше жінки приворожують чоловіків.
Все-таки так, зберігається ця тенденція, але з кожним днем чоловіків, які приворожують, стає все більше. Оце така статистика.
Яка причина того, що чоловіки приворожують? Ну, по великому рахунку, якщо за дівчиною гарно ухажувати, да, бути з нею щирим, ну, вона тебе і так полюбить. Навіщо? Тим більше чоловіків зараз так мало.
Невпевненість в собі.
А потім небажання фінансово притягувати цю жінку. Тобто деякі бажають заполучити просто не жінку, а рабиню. От є такі казуси. У всіх, у всіх зараз зруйнована психіка у людей. І люди, знову ж таки, всі зі зруйнованою психікою, тому вони придумують дуже часто такі речі, що навіть чути їх дивно.
Угу. Е, скажи, будь ласка, буває таке, що чоловіки звертаються, які вже у шлюбі, е, і кажуть, в мене з жінкою взагалі не альо, хочу її приворожити, щоб вона від мене не пішла.
Так, оце, оце саме часто. Зробити приворот на жінку, з якою пішов вже розлад.
На якому році шлюбу зазвичай такі проблеми?
Уже в самий останній момент. Тобто чоловіки тягнуть до останнього.
Угу.
І, як правило, коли вже з жінкою пішов розлад, то там треба дуже багато супутньої роботи робити, там треба дуже багато копатися з цим всім і, як правило, дуже складно дати результат. Але даємо, але робимо, знову ж таке.
Е, наскільки ось така, такий приворот допомагає зберегти родину і чи варто її зберігати, якщо вже пішов розлад?
Коли пішов розлад, мене бабка вчила так, що якщо раз розлад пішов, два розлад пішов, три, то вже четвертого вже не уникнути жодним чином. Тобто, якщо вже тріщина пішла по стосунках, як її не загоювати, все одно прийде до розставання. Тільки якщо магію робити ритуали на подавлення волі, на привороти, на прив'язки, на зв'язування доль, щоб люди не могли одна від іншої подітися нікуди. Тільки так можна зберегти. Тому що гармонізацію так ти зробиш, але після цього треба ж ще й віднайти нове спілкування з цією людиною після гармонізації. Так, ми від, ми, ну, уберемо агресію, беремо негатив, але все одно щось нове повинно бути.
Гармонізація стосунків, як вона е, працює?
Гармонізація, вона, по-перше, не приворот. По-друге, вона е, знімає з людини негатив з е, стосунків. По-третє, вона прибирає агресію. По-четверте, вона е, робить так, що люди починають між собою більш тісно спілкуватися і примирятися просто самі собою. Так вона працює.
Е, наскільки ефективна гармонізація?
Гармонізації, як правило, ефективні, вони йдуть м'яко дуже, тобто це жіноча енергія, це е, ритуали, які одні з найм'якіших, тобто там немає якихось побочок, там немає того, що людині погано під час гармонізації, тобто йде плавна робота, як правило.
Ну, гармонізація – це, напо... це очистка від негативу і наповнення позитивними енергіями.
Так. І знову ж таки прибирання усіх блоків у ці, у цій парі, якщо навіть блоки не мають під собою магічного, а, ну, магічного підґрунтя.
Угу. Бували такі випадки, що до тебе приходив чоловік і казав, я приворожив свою дівчину, а зараз я хочу її відв'язати.
Бувають. Бувають, і вони так потім кажуть, що я вже не знаю, звідки, куди від неї подітися. Тобто тоді приходиться робити не просто зняття привороту чи там чогось іншого, а робити відвороти, остуди. І це ще один із запросів, коли людині нема що вже робити, коли ми бачимо по ситуації, що ну, ніяк ми її врятувати не зможемо, ці стосунки, чи ніяк ми зблизити не можемо людей, то тоді робиться е, остуда, і людина просто втрачає свої відчуття поступово десь на протязі півтора-одного місяця.
Наскільки екологічно це для людини? От вона втрачає ці почуття, коли вона зможе наступний раз покохати?
Я думаю, що на протязі трьох-чотирьох місяців десь. Або півроку, тобто.
Тобто роками тут плакати, страждати не треба.
Ні, якщо там тільки якась окрема людина, у якої специфіка така.
А буває таке, що
Специфіку я бачу одразу, і у кожної людини своя специфіка, і специфіку ми завжди проясняємо на діагностиці.
буває таке, що приходить чоловік і ти кажеш, ну ти з дівчиною поступив тут на привороті не екологічно. Хочеш розійтися з нею, зроби так, щоб вона була щаслива.
Буває і навпаки, але ніхто нічого робити не хоче. Тому я всім раджу, якщо ви хочете, аби інша людина від вас відстала, чи аби ви отримали своє щастя з іншою людиною, то з, з тою людиною гарно попрощайтеся, а зробіть так, щоб вона теж знайшла, знайшла своє щастя.
Веліар, дякую тобі. Дуже, дуже цікава тема, шановні жінки.
Дякую навзаєм.
Задумайтесь, замисліться над тим, що відбувається. Бо я особисто ніколи не звертала увагу, приворожували мене, не приворожували. Але я знаю дівчат, які мали дуже великі проблеми з особистим життям через те, що їх добивалися хлопці дуже нечесним шляхом. І вони потім дуже довго шукали свого щастя і ходили по церквам і по майстрам. Якщо у вас в родині є якісь певні негаразди, проконсультуйтеся з майстром, можливо, варто зробити гармонізацію. Дякую тобі, ти завжди мені розказуєш таку, знаєш, зворотню сторону е- прийомів, да, зворотню сторону магії.
Дякую навзаєм.
І дякую, що приходиш до мене в ефір. Веліар сьогодні в гостях.
Дякую навзаєм.
Підписуйтеся, ставте вподобайки.